Боже, не дай затихнути голосу люті. Боже, не дай затихнути голосу люті, голосу тих, що в підвалах сидять забуті, голосу тих, що залишаться у завалах, голосу тих, що скрикують в снах нетривалих, голосу тих, що не можуть склепити повіки. Голосу тих, що безмовні, німій недоріки… Ні Голосу тих, що помруть від голоду й спраги. Голосу тих, що збирають крихти відваги, голосу тих, що спиняли собою колони, що закривали собою від куль безборонних, голосу тої, що квилить в нікуди, Тої, що кличе, що проклинає, що вгорі ховає обличчя в тільце дитяче, у синове фото, у мамині речі, в плечі сутулі. В коліна тремтячі старечі, голосу дому, згорілого, голосу крові, голосу розуму, що сумнівається, хто він, голосу, що проривається через сирени, що заколисує ще на народжених і безіменних, дай йому виходу з горла, що здушене страхом, з міста під обстрілом, з тіла, що станеться прахом. Серця, що б'ється віднині за кожного, чуй його Боже, голос ненависті в світі, де голос любові, так мало може.